Ну, який нахуй Лебігович? Ви бачили, куди ви, що, до чого ми, що несеться, блядь? <laughs> Ви бачили припижені ви на голову, що несеться? Який в пізду Лебігович, блядь? Ви бачите, куди це все зайшло? <laughs> Вам це нравиться, блядь? Оце куди воно дійшло? Это пиздец. Та якого нахуй Лебіговича? Ви їбанулись, я нікуди не йду. Сука, відпустіть мене нахуй, ви, блядь. Ви єбантяї, це, блядь, везде нахуй. Я, сука, в ТикТок захожу нахуй. Я просто гортаю каждое відео в рекомендації. Похуй, це Іспанія, Англія, блядь, похуй.
Я помер от чату воскресивши.
Там є, блядь, голосуй за Лебіговича.
Візьмеш в партію. Арестович буде проситись, не бери.
Кирило Буданов, з радістю. Блядь, в яку партію нахуй? Я не... <laughs> Яка нахуй партія? Ви їбанулись. Сука, ваші приколи. Я казав, що ваші приколи до добра не доведуть, нахуй. Нікогда, блядь. Це йобнутись. Бог мій, блядь. Подивився, називається, блядь, дебати, нахуй. Ми обираємо тебе, Лебіго. Кого ви обираєте, блядь? Ви мене спитали, нахуй. Ви мене спитали, нахуй, чи я хочу того. <laughs> Кого ви нахуй вибираєте, блядь? Я вахую.
Я помер от чату воскресивши.
Я тебе прошу, будь ласка, йди. За Лебіговича.
Та якого Лебіговича, блядь, Вольфі, нахуй? Куда йти, блядь? Куда мені йти, блядь? Я не хочу, блядь. Ви можете зупинитись? Я ж, блядь, не... Я ж нахуй... Я ж просив, блядь. Я ж просив, зупиніться. Ні, їбать, в мене є відео, їбать. Оце я його побачив, я охуєл. Лебіга висунути свого члена із висунутими членами. <laughs> Сука, це топ прикол вообще.
Привіт, братику, гарного стріма, і рахую, що ця хуйня про Лебіговича повна хуйня, ти кращий, цілую.
Дякую тобі, братуха, велике. Дякую тобі за підтримку і за все. Ну хуйня, не хуйня, ну сука, ви що? Ви ж мене, саме головне, ви мене не спитали, блядь. Вам похуй, блядь. Вам поїбать, ви мене вже все, я вже в кандидатах, блядь. Мене вже партія, блядь.
Файні боти, блядь, чи ні?
Ох, єбать, сука.
Боти, покажіться.
Ох, сука, блядь.
Боти, покажіться.
Привіт з Америки, гарного стріму.
Ёб твою мать. Америка за Лебіговича, 2000 гривень. Дякую тобі велике, дружочок, дякую тобі за таку підтримку, їбать.
От чату воскресивши.
Припиження, сука.
Стосується Лебіговича.
Ви долбойоби, я, блядь, будь ласка, нахуй. Давайте це зупиним, я в ахуї, я нахожусь в ахуї. Які Лебігов, а багато же ж людей не їб... Бля, давайте я сторі за... Дружочки, стрім.
А чату вот крижи
Я поняв.
Нова пошта за Лебіговича.
Та, блядь. <laughs> Дякую, нова пошта, великий тобі.
А ти бачив, що в тебе вже є свій сайт?
Який нахуй сайт, блядь. А що це за хуйня? Можете об'яснити мені, блядь? Михайло Лебігович. Михайло Лебігович, відданий громадянин, народився в маленькому та затишному селі, де він від самого дитинства набував цінних життєвих уроків, блядь. Що це за залупа? Хто це зробив, блядь?
Кажу, зі студії приїду в Брусівку, я тобі ту кабіну навалю.
Ви що, геть припиздились, блядь?
Я за тебе, покеруєш рік і до мене, адресу потім скажу.
Вітя, йди ти нахуй, Вітя, бля, Віктор Федорович, блядь, ти що, їбанувся, блядь?
А чату вот крижи.
Що, сука? <laughs> Отъебитесь, блядь.
Я безпартійний, заявив кандидат Лебігович, тому прошу небайдужих створити петицію на сайті президента про створення партії Лебігонів. Прошу підтримати кандидата з народу ПС, Лебігович, я хочу від тебе дітей.
Нічого не надо робить. Нічого нахуй не надо робить, ніяких петицій, блядь. Я нікуди не піду, я вам сказав, блядь. Ви мене можете нахуй почуть, блядь? Я нікуди нахуй не піду, блядь, ви, блядь. Ви мене нахуй не спитали, які петиції, блядь. В що ви мене тянете нахуй?
А чату вот крижи.
Нова пошта, блядь.
Голосуй за Лебіговича з висунутим членом Лебігович, кандидат з народу.
Это пиздец. Я не хочу, блядь. Ви мене не спитали, бля, я не... Куда ви тянете мене, ви мені скажіть, блядь. Куда ви мене, в що ви мене затягуєте, блядь? Я не хотів і не хочу, блядь. Это пиздец. Що оце за безобразие, блядь? Михайло Лебігович, відданий громадянин, народився в маленькому та затишному селі, де від самого дитинства набував цінних життєвих уроків. Він виріс серед простих, але добрих та працьовитих людей, що сформувало його віру в справедливість та прагнення допомагати іншим. Змалку Михайло виявив особливу турботливість до тварин та навколишнього середовища, що вразило його довколишніх. Ця любов до природи та турбота про вразливість інших стала невід'ємною частиною його характеру. Зростаючи, Михайло вчився та старанно працював, набуваючи досвіди у різних галузях. Він завжди був готовий взяти на себе відповідальність та допомогти оточуючим.
А чату вот крижи.
Що це таке? Хто це зробив, цей сайт, блядь?
Привіт з Канади, якщо потрібно буде організувати в Торонто акцію за Лебіговича, буду радий вступити в партію і допомогти.
Не надо, блядь.
Гарного стріма.
Дякую. Канада за Лебіговича. Іди, ви що, їбанулись теж там? Не надо нічого робить, блядь.
Його прагнення допомагати і покращувати життя інших стало ключовим моментом у його житті. Михайло рішуче взявся за соціальну діяльність, спонуканий своєю бажанням зробити світ навколо кращим для всіх. Його прагнення підтримувати та розвивати місцеві спільноти, зміцнювати соціальну справедливість та допомагати найбільш вразливим стало основою для його участі в політиці. <laughs> Михайло Лебігович вірить, що здорова екологічна ситуація, підтримка малого бізнесу, соціальна справедливість та загальний добробут можливі завдяки об'єднаним зусиллям. Він завжди готовий вислухати, допомогти та працювати на благо своєї спільноти та країни. Ви їбантяї?
А в тебе ніхто не питав, чи ти хочеш, потрібно робити все для кращого, партія за Лебіговича.
Хто, блядь, чого ви вибрали це фото, блядь? Тебе ніхто не питав, що ти хочеш. Потрібно робити все для кращого. Партія за Ющенко? Ющенко теж за Лебіговича? Ви їбанулись? Ми конкуренти, блядь. Ми ніякі не конкуренти. Ми, ні, блядь, ніхто друг другу. Я, блядь, нікуди нахуй не йду, блядь. Ви їбанулись. Хто зробив цей сайт, блядь? Домашня програма кандидата, блядь. Дивися, ви їбануті! Яка програма кандидата, блядь? Я нікуди не йду, подиви, як воно написано, сука! Хто це робив, нахуй? Ви що, геть йобнулись? Хто це робив, блядь, так качественно? Політична програма кандидата в депутати Михайла Лебіговича. Економічний розвиток, створення сприятливого інвестиційного клімату для приваблення іноземних та внутрішніх інвестицій.
Я помер, а сейчас воскрежи.
Я, блядь, цих слів в житті не знав, нахуй! Я не знав цих слів, блядь, за.
Мішаня, привіт з Естонії. Естонія за Лебіговича.
Привіт. Іди нахуй!
Лебіговича в мери Чернівців.
Яке, блядь, яка Естонія? Де це вообще? Блядь, я
Помер, а сейчас воскрежи.
Лебіщенко не дає гречку, він дає макохфе.
нічого не даю.
Макохфе сила, живи красиво. Я голосую за Лебіщенка. Міша, візьми в команду.
Янкевич, блядь, донатиться. Блядь, я не. Отъебитесь. Ви чуєте чи ні, блядь? Розвиток малого та середнього підприємства через спрощення адміністративних процедур та надання фінансової підтримки. Ви їбантяї? Хто це написав? Представся, блядь.
Я помер, а сейчас воскрежи.
Це не моя хуйня, блядь. Це не мій сайт, блядь. Це я не знаю, що це таке, блядь.
Дякуємо за підтримку Збройних сил країни.
Дякую вам.
Контент топ, Мішаня, а вибори зробимо після перемоги.
Які вибори, Тарас? <laughs> Тарас, дякую тобі велике, але які вибори, нахуй? Соціально, дивися, тут все розписано, блядь. <coughs> Чекай, блядь! Чекай! Економічний розвиток, соціальна справедливість, освіта та наука, екологічна безпека.
Я помер, а сейчас воскрежи.
Масло там за Лебіговича.
Козьол ти йобаний. Давайте ще раз, блядь. Економічний розвиток, соціальна справедливість, освіта та наука, екологічна безпека, боротьба з корупцією та підвищення прозорості, регіональний розвиток, розвиток цифрової сфери та культурного розвитку,
Воскрежи.
Привіт, Лебігович.
розвиток виробництва скляних банок, блядь!
Це страшне, що робиться в тих інтернетах, можеш, будь ласка, глянути в інсту.
Та підтримка сталі упаковці. Профілактика хвороб спини та шиї через фізичну активність, створення комітету по розшуку та захисту шиї.
Воскрежи.
Ви їбануті!
Зробиш мені по 8.
Яка нахуй, який комітет по розшуку та захисту шиї? Хто це писав, блядь?
Я помер от щастя воскресивший.
Это пизда, блядь.
Діаночка там.
Так, подождіть, блядь. Хорошо, я поняв. А ну чекайте, розвиток виробництва скляних банок та підтримка сталій упаковці, блядь. Запровадження ініціативи з підтримки виробництва скляних банок в Україні для зменшення залежності від імпорту та стимулювання місцевого виробництва, блядь. Це так розписали прикол про банки, блядь. Запровадження спеціальних фінансових заходів та пільг для підприємств, які займаються виробництвом скляних банок. Хто це писав, блядь? Куда ви мене тягнете, нахуй? В мене нічого, я вам ніхуя не дам. Не, блядь, я нікуди не піду. Відпустіть мене, сука. Встановлення стандартів для сталої упаковки продуктів та пропаганда використання скляних банок як екологічно чистої та переробної упаковки. Это ж вообще пиздец. Профілактика хвороб спини та шиї. А я зараз на сторіс це їбану. Хай приходять, ми будемо далі займатися цією хуйньою. Ми сьогодні хуй що подивимося. Ми дивимося про Лебіговича, припиздки ви дурні, блядь. Ви розумієте, люди, я заходжу під цей, блядь. Заходжу в коменти, а люди де пишуть: та хто такий цей ваш, блядь, Лебігович, блядь. Ви розумієте? Люди в ахуї, вони не розуміють, що робиться, блядь. Задати питання можна. Питання до кандидата в депутати Михайла Лебіговича. Я поняв. Команда Михайла. Ой, сука, нахуй!
Я тобі кажу, ось я при Андрієві кажу, при всій студії скажу, приїду в Брусівку, я тобі тільки кабіну.
Ой, бля. А не можна тут нажати? Це все, да? Це весь сайт. Ну ёб твою мать, блядь. І дивіться, люди ж можуть зайти і такі: ох, їбать, буде профілактика хвороб спини та шиї, їбать. І скільки відсотків бабусьок за мене проголосують, блядь? Дуже великий, нахуй. Ой, сука, блядь.